Турецький безпілотник Akinci з українським двигуном вперше уразив ціль на далекій відстані. Про це у Твіттер повідомила компанія BAYKAR Махина. Під час випробувань БПЛА піднявся у повітря в центрі у місті Чорлу провінції Текірдаг. Ціль була розташована в районі Синопа, що в Чорноморському регіоні. Відстань становила близько 140 кілометрів. Дрон успішно вразив її, після чого приземлився на території центру. До того ж безпілотник Akinci вперше у Туреччині запустив надзвукову ракету IHA-230, яку розробила компанія Рокетсан. Той факт, що на цьому БПЛА стоїть двигун українського виробництва, є підтвердженням високої якості цих силових агрегатів, яка може конкурувати на досить високому рівні зі світовими виробниками даної продукції. Також це є хорошою рекламою українського двигуна у всьому світі. Браво, Україна! Нагадаємо, у листопаді 2021 року Україна уклала дві угоди про постачання двигунів для виробництва турецьких безпілотників МИУС та Акинджи. Дякую за перегляд.